Для реєстрації електронного кабінету вступника увійдіть на сторінку системи подання заяв в електронній формі за адресою vstup.edbo.gov.ua. На головній сторінці натисніть кнопку «Електронний кабінет вступника для реєстрації», а у подальшому для входу до кабінету. Для початку реєстрації натисніть кнопку «Реєстрація». Спочатку вкажіть логін, тобто адресу електронної пошти. Ваша електронна адреса має бути діючою та не забороненою на території України. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти і вставте її у відповідне поле. Далі введіть необхідний вам пароль, не менше 6 символів, а також його підтвердження. Натисніть на кнопку «Вступ для здобуття вищої фахової передвищої освіти на основі свідоцтва про повну загальну середню освіту 11 класів та введіть номер, пін-код та рік отримання сертифіката національного мультипредметного тесту, а також серію та номер свідоцтва про повну загальну середню освіту. Після введення всіх необхідних даних натисніть кнопку «Зареєструвати». У разі відсутності сертифіката для додаткової ідентифікації вкажіть дані документа, що посвідчує особу, який було вказано при формуванні замовлення документа про освіту, тип документа та його номер без серії та натисніть кнопку «Надіслати». На екрані буде відображено повідомлення про успішну реєстрацію та на вказану електронну адресу направлено лист активації. Відкрийте в електронній пошті отриманий лист активації та натисніть на посилання. Передбачений час на активацію кабінету не більше 15 хвилин. У разі успішної активації особистого кабінету вступника ви побачите повідомлення «Ваш аккаунт було активовано». Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти та вставте у поле «Логін». Потім введіть пароль та натисніть кнопку «Вхід». Ви увійшли до вашого кабінету вступника. У подальшому для входу до кабінету не використовуйте посилання у листі для активації електронного кабінету. Звертаємо увагу, що при активації та при першому вході до кабінету з нового пристрою системою створюються захищені канали передачі даних, що може дещо уповільнювати з'єднання. Перед подачею заяви необхідно заповнити дані вступника. Введіть контактний номер телефону у форматі +380. Якщо є потреба вказати номер іншої країни, зніміть ознаку «Україна» та введіть контактний номер телефону у форматі іншої країни. За потреби вкажіть додатковий контактний номер. Ще раз перевірте правильність вказаної інформації і якщо все правильно, то натисніть кнопку «Підтвердити». Завантажте вашу фотографію розміром 3 на 4 см з обсягом файлу до 1 МБ.
У блоці «Документи про освіту» відображається серія, номер та дата видачі документа. Якщо ви зареєстровані у селі та здобули повну загальну середню освіту у закладі освіти, що знаходиться на території села у рік вступу, то при вступі для здобуття фахової передвищої освіти ви можете скористатись правом застосування сільського коефіцієнта до конкурсного бала. У такому випадку завантажте скановану копію додатку номер 13 або витяг з реєстру територіальної громади, у тому числі сформований на веб-порталі «Дія». Ще раз перевірте, чи правильно введено всі необхідні дані. Наголошуємо, що подача заяв буде доступною з 29 липня. Дякуємо за увагу!